І всім привіт! З вами Грибоїд, і сьогодні ми будемо грати в таку гру в Роблоксі. Ось тут. Ага, ось. Купимо зараз машину. Як її заспавнити. Так. Е, а ось. Далі я буду без звука, коли щось буде цікаве, то буду зі звуком щось там коментувати. Так, я не розумію, куди як їхати тут. Тут, тут є, здається, ось так, показує, куди їхати, тому я буду через поле зрізати, через багнюку ось буду їхати. Неважливо, де я буду їхати, бо в мене пікап, все ж таки колеса для сюди доріжжя, чи як воно називається. Будемо їздити, доставляти доставку, я так зрозумів. Ой, я щось відкрив тут. Так, далі їдемо. Тут такі щось ями, що можна і зламати машину. Я так зрозумів, що ми, що ми будемо отримувати кожен раз в одному місці доставку, мабуть. І в те ж саме, тільки трохи інше місце будемо доставляти. Доставляти, мабуть.
Мабуть, так. Так і буде все. Так, і зараз ми знову ж так само поїдемо. Мабуть. Чи ні? Чи так? Я поїду все одно той самою дорогою. Мабуть, так само ми поїдемо. О, це тут сто сорок три, це треба тикви збивати, що ли? А ні. Всюди так в іграх помінялося все. Стали тепер Хеллоуін додавати. О, тут, тут цей болото. Таке щось управління погане машиною. Так, ми туди ж саме доставили. О, так тут є інші, різне. Зараз саме дороге візьму. А, ні, тут нельзя. Залагало щось. А, де? А, да, не можна. А ось. Да, тут друге ось. Так, куди нам їхати? Мабуть, туди саме, там, де і були. Їхав я щось тут трохи. Ну так, навер-, мабуть, ми туди ж саме їдемо. О, ми, в мене звідкись уже двісті вісімдесят шість гарбузів. Бо було менше, чи ми не туди їдемо, там, де були. Так, знову через багнюку проїжджаємо. О, можемо подивитися, що там всередині, що там під багнюкою. А ні, ми кудись далі. Он іще якийсь новачок. Тут, мабуть, багато новачків, бо ви, ви щось, щось багато таких одинакових машин, як в мене, бачу. Щось не з'їхали з дороги тільки що. Та знов заїхав.
Так, ну, о, ми на заправку тепер приїхали. Розвантажуємось. А, ні. А, ми взяли тільки, я забув щось. Я подумав, що ми їдемо звідти там, де брали, і тому отак я подумав, що ми взяли вже і сюди привезли. Їдемо в місто, здається.
Так, ми ось доставили чотири тисячі доларів. Зараз ми подивимося, що у нас там. О, дивно, звідки все ж таки ці гарбузи беруться? Так, тисяча п'ятсот. Мало. чотири тисячі. Ідеально. Купляємо машину. Спавнимо її. А що я купив? Так, далі. Куди я заїжджаю постійно? А, я зрозумів, тут треба різні машини, щоб, щоб брати різні всякі замовлення. Так, візьмемо. Візьмемо щось цікаве. Так. Отаке. Я думаю, що ми трохи покаталися і на цьому все. З вами був Грибоїд і всім пока-пока.